Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Сьогодні в нас буде розклад на тему «Реалізація ваших планів і задумів у найближчому майбутньому. Як і коли». Налаштовуємось на позитив і все буде чудово. У нас буде два варіанти, перший, другий. Оберіть свій варіант, а я починаю з першого варіанту. Для глядачів, які обрали перший варіант або червоний камінчик, я починаю розклад для вас. Реалізація ваших планів і задумів у найближчому майбутньому. Ну що ж, ваші плани та ваші сподівання, вони позитивні. Ви вірите, що все у вас буде добре, бо ви сама людина дуже позитивна і оптимістична за цією картою. Перша карта випала карта Сад. Карта ця обіцяє приємні події, це місце зустрічі. Тобто має бути зустріч і може початися нова дружба, нові відносини. Також ця карта означає успіх та період натхнення, творче зростання, налагодження зв'язків. Та по поєднанню карти З картами поряд з кораблем. Це товариство з іноземними партнерами, з іноземцями, а із картою зірки це широке коло людей, або друзів, або вихід на широку аудиторію. Тобто розширення вашої діяльності або розширення зв'язків чи друзів. Обидві карти вказують, як і де ви знайдете можливості для реалізації своїх планів та задумів. І перша карта корабель, вона вказує на раптові зміни ситуації. Закінчиться період тривалого застою, карта обіцяє нові перспективи, плани, можливості, удачу та успіх у ваших справах. У ваше життя війде щось нове, зміни будуть значними і помітно вплинуть на вас та на ваше життя. Карта вказує на вдалу подорож або поїздку. В діловій сфері це можуть з'явитися зв'язки з-за кордоном, вигідні партнери здалеку, можливість надбання багатства через торгівлю, фінансові успіхи через ділові зв'язки. У питаннях взаємовідносин це сприятливі також зміни. Іноді це може вказувати на легкий флірт, роман або знайомство у дорозі. Із карткою зірки це успішна перспективна подорож на вас чекає в найближчому майбутньому. Це, можливо, також політ-переліт літаком, пошук щастя в далеких берегах. Як же ж реалізуються ваші плани та наміри, так? Тобто це можливості. А тепер будемо дивитися, як же ж пройде реалізація, так? І тут випали карти Ведмідь та Конюшина. Дуже добрі карти. Ви на правильному шляху. Вам допомагатимуть вищі сили, обставини чи конкретні люди. На вас чекають наявність сильного та впливового партнера, який має міцне становище, авторитет та повагу, та який дасть вам стабільність, надійність, заступництво, турботу та опіку у відносинах, а також багатство. Зазвичай карта ведмедя віщує удачу.
Та ще й поряд з картою клевер або конюшина карти вказують на те, щоб ви обов'язково скористалися такою можливістю. І наприкінці остання карта «Чоловік». Ця карта означає активність та швидкість подій, які будуть відбуватися. А також карта вказує на успіх та стрімке просування вперед. Фортуна буде поряд з вами. Ця карта означає, що на реалізацію ваших планів та задумів буде впливати чоловік. Він буде здалеку іноземцем та стане вашим покровителем, партнером та надійним другом чи коханцем. Строк реалізації за картою сад – це упродовж трьох місяців і далі, бо карта корабель подовжує цей строк, і далі після зими. Отакий розклад вийшов для глядачів, які обрали перший варіант. Дякую за увагу та перегляд. А я переходжу до другого варіанту. Для глядачів, які обрали другий варіант або синій камінчик, я починаю розклад для вас. Реалізація ваших планів і задумів у найближчому майбутньому. Як і коли. Отже, починаємо. Перша карта вам випала – це карта птахи. Ця карта означає труднощі чи якісь проблеми, якісь клопоти, плітки, розмови, якась, можливо, інформація, яка викликає у вас хвилювання. Це карта внутрішніх хвилювань та тимчасових проблем.
Карта радить вам прийняти як неминучі тимчасові труднощі, але не опускати руки, а шукати вихід із становища, що склалося, та сподіватися на краще. Далі ми бачимо карту «Лист» та «Серце». Ваші можливості в реалізації ваших планів. Карта «Лист». Вона символізує будь-який офіційний документ, пропозицію, повідомлення, дзвінок або ес ем ес. Отримане повідомлення може бути освідченням у коханні. На вас чекає розмова чи спілкування по телефону, і це буде стосуватися особистих відносин, бо поряд ми бачимо карту серце, почуттів чи кохання. Це може бути послання від вашого щирого друга або вашої коханої людини, або коханця. Карта серце, яка поряд, символізує несподівану допомогу, підтримку або якісь щасливі обставини. Події, які стануться попереду, принесуть вам відчуття радості та щастя. Це може бути початок стосунків, раптове кохання або закоханість. Дуже хороша карта, що означає гармонійні стосунки з партнером, радість та щастя. Також це вказівка на добрі можливості для вашого особистого зростання. Ви почнете відчувати, що мрії збуваються. Як же реалізуються ваші плани та наміри? І ми бачимо карту мітла. Ну що ж, вам доведеться пройти через труднощі, проблеми. Проблеми можуть бути у взаємних відносинах, може бути конфлікт, суперечка, сімейний конфлікт або відсутність взаєморозуміння у відносинах. Поряд із картою хмари конфлікт із неприємними наслідками. Тобто почнеться смуга випробування почуттів на міцність. В ділових питаннях є ризик дуже багато втратити через незалежні від вас причини. Це можуть бути як несприятливі політичні події в країні, так і інші Будь-які проблеми. Можуть бути проблеми з грошима, складнощі по роботі тощо. Насправді все не так погано, як вам здається. Тобто вам не потрібно ускладнювати ситуацію своїми необдуманими діями. Потрібно бути розсудливою і почекати, чи перечекати деякий час. Але врешті-решт, наприкінці випала дуже гарна карта каблучка, яка вказує на те, що після всіх неприємностей та випробувань вас чекає нагорода, подарунок. Це може бути новий шлюб, єдність та відданість. Карта каблучки – це символ шлюбу, надійності, єдності та відданості в коханні між закоханими людьми. Строк. Майже всі карти вказують на швидкість подій, але карта каблучка говорить про місяць червень, а після червня вже може бути тривалий час. Отакий розклад вийшов для глядачів, які обрали другий варіант. Дякую за увагу та перегляд. На цьому розклад завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів та обов'язкового здійснення всіх ваших намірів та бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!